Привіт! Сьогодні ми розглянемо одну з цікавих моделей мотоциклів SHINERAY, а особливо ендуро шість C. У цьому відео ми розкриємо всі його характеристики та деталі, щоб ви могли краще оцінити цей двоколісний транспорт. Але перед початком відео обов'язково підпишіться на цей канал, щоб першими дивитись огляди на різні мотоцикли. Підписуйтесь і тисніть на лайк, це нас дуже підтримає. Ну що ж, не будемо вас томити, а зразу перейдемо до обзору. Цей мотоцикл виглядає сучасно і агресивно завдяки своїм гострим деталям і динамічним лініям. SHINERAY має стильний оптичний обтягувач, який не тільки додає мотоциклу спортивний вигляд, але й допомагає від бризок і бруду під час їзди. Мотоцикл оснащений яскравими лед фарами спереду і заднім світлом. Вони непогано світять в будь-який час доби. Розташована на рулі приладова панель має чітке відображення всієї необхідної інформації, такої як швидкість, оберти двигуна і рівень палива. SHINERAY доступний в кількох кольорових варіантах, включаючи яскраві спортивні кольори. Наостанок на мотоциклі є хромовані деталі, які додають йому більш преміальний вигляд, а це на ендуро рідкість. SHINERAY має передню підвіску, а точніше телескопічну вилку зі збільшеним ходом стиснення та гідравлічними амортизаторами. Робоча частина пера закрита гофрованими кожухами. Діаметр пера тридцять сім міліметрів. Цей ендуро краще поглинає удари по нерівностях дороги. Задня підвіска маятникова з пружинно-гідравлічним моноамортизатором. Передній гальмівний механізм дисковий із однопоршневим супортом, гідравлічний. Діаметр диска двісті шістдесят міліметрів, товщина диска чотири міліметри, а задні гальма барабанні з механічним приводом, діаметр барабана сто двадцять міліметрів. Передня шина є розвиненим протектором розмірності вісімдесят сто на двадцять один. Задня крос-шина розмірності сто десять сто на вісімнадцять. Такі шини призначені для забезпечення кращого зчеплення з дорогою і покращення керованості. Рама цього мотоцикла є базовим елементом, який утримує всі інші компоненти разом. У SHINERAY рама виготовлена з високоякісної сталі. Важливо, щоб цей мотоцикл міг справлятись з важкими задачами, і він з ними справляється, так як його вантажопідйомність аж сто п'ятдесят п'ять кілограмів. Удвох на нім їздити по бездоріжжю буде цілком комфортно.
SHINERAY оснащений одноциліндровим чотиритактним двигуном об'ємом сто дев'яносто шість кубічних сантиметрів. Цей двигун є повітряно охолоджуваним і має систему змінної фази газорозподілу, що сприяє покращеній ефективності спалювання палива і забезпечує більш плавну роботу двигуна у цьому мотоциклі. Основні характеристики цього двигуна включають потужність, крутний момент, систему запалювання, компресію, систему живлення, систему вихлопу і охолодження. У цьому мотоциклі двигун має потужність чотирнадцять і вісім кінських сил при семи тисячах обертів на хвилину. Також в мотоциклі електронна система запалювання, яка забезпечує надійний запуск і роботу двигуна у різних умовах. Мотоцикл оснащений вихлопною системою з каталізатором, що відповідає вимогам стандартів викидів. Повітряне охолодження в ньому не таке ефективне, як рідинне, але воно теж забезпечує ефективне відведення тепла і дозволяє двигуну попрацювати на високих обертах без перегріву. Коробка переключення передач у ньому п'ятиступінчата з багатодисковим зчепленням у масляній ванні. У двісті п'ятдесят кубовій версії теж ка пе пе п'ятиступінчата. У мотоциклі ланцюговий привід, маркування ланцюга п'ятсот двадцять, а марка Шошо. Зазвичай витрата палива у змішаному циклі складає близько два з половиною — три з половиною літра на сто кілометрів, що робить його економічним у споживанні палива і відмінним вибором для довгих подорожей. Максимальна швидкість SHINERAY досягає ста — ста двадцяти кілометрів на годину, але це ще залежить від умов дороги та навантаження. Кліренс мотоцикла триста сімдесят міліметрів. У цьому SHINERAY об'єм паливного бака тринадцять літрів. Цього повинно вистачати для тривалих покатушок. SHINERAY – це компактний та легкий мотоцикл, який має такі габаритні характеристики. Довжина метр вісімдесят вісім, ширина сорок сім сантиметрів, висота вісімдесят сім сантиметрів. Надіємось, вам сподобався цей мотоцикл і ви завітаєте в мотосалон Dvako Moto, щоб придбати його. Вартує цей мотоцикл тисячу чотириста сімдесят доларів. Також ви завжди можете придбати його на сайті Dvako Moto. Це досить цікавий мотоцикл, який варто розглядати в якості купівлі. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові відео. Тисніть лайк і до зустрічі у новому відео.